Я вам, дітки, розповім про одну маленьку бджілку, краща із мандрівників, і розумна, і кмітлива. Скільки бачила вона, де тільки не побувала. Хай вам розповість сама про усе, що в світі взнала. Дня одного навесні на світанку бджілки спали. Майя вилетіла в ліс і собі помандрувала. Пролітала по ліску, подивилась до берізки і на сосну, на яку залетіла на найвищу. Облітала квіточки і поснідала гарненько. Завітала до сови у дупло її раненько. Ну а тітонька сова все на світі, мабуть, знала, бо удень в дуплі вона все книжки собі читала. Окуляри одягла і присілася гарненько. Майя полюбляла так її відвідувати частенько. Вітаю, тітонько сова, що сьогодні прочитала? Бджілко, то це ти сідай, свою розповідь почала. Ось сьогодні розповім я тобі, дитино, правду, що таке є слово гріх і звідки гріх у світі взявся. Ось колись давно ще тут на землі Адам і Єва працювали у саду. Вони люди були перші. Добре й радісно було їм обом на світі жити. З самим Богом їм дано було право говорити. З ними Бог, як і з дітьми, у раю тім спілкувався. Та послухали вони змія, що в траві ховався. Змій той Єву підманув, щоб від Бога відлучити, та лукаво спокусив заборонене, щоб з'їсти. Єва з'їла і дала плід той з'їсти й Адаму. Так от гріх прийшов до нас, звів непослух оману. Були вигнані вони із Господнього вже раю, тому зараз на... люди всі через гріх свій помирають. Ой же, тітонька сова, то ж грішать дорослі люди. Я бач бджілка лиш мала, Господа люблю я дуже. Ой ти, бджілонько моя, ти сьогодні нагрішила, бо не послух бачу я, хто дозволив, щоб летіла. Отак зранечку одна, що по лісі ти літала, а тебе, щоби сім'я вже турбуючись шукала.
Тут же бджілонька мала засоромилася дуже, тож не знають, де вона, її бджілоньки-подружки. Вже працюють всі вони на лужку, пилок збирають, тільки Майя лиш одна у дуплі відпочиває. Добре, тітонька сова, я додому полетіла, і твої усі слова я для себе зрозуміла. В праці далі день минув. А коли вже темно стало, Майя подружкам своїм про сову розповідала. Так ось, дітки, вам скажу, гріх не тільки є в дорослих, не піддайтеся йому. Змій лихий живе ще й досі.